Все почалося із звичайного повідомлення в одній із соціальних мереж від Євгена Гендіна, ініціатора проведення мітингу. Йшлося про необхідну моральну підтримку України та Ізраїлю у тяжкі хвилини війни.
Причем подхватили не только и не столько евреи, не только и не столько жители города. Этого. Ну, понятно, что по организации подхватили это мои друзья, абсолютно не евреи, это Сестринская сотня, патриотическое, вот, гражданское движение. Это очень, и очень важно то, что действительно это акция снизу. Это именно вот то гражданское общество, без которого невозможна цивилизация.
Активістки Сестринської сотні довго розмірковували, як доцільно можна використати національну символіку та кольори двох держав, аби це виказувало підтримку і націлювало на підняття бойового духу. І врешті-решт вирішили поєднати прапори України та Ізраїлю, а дніпропетровцям доручили написати на них свої побажання.
Розуміли, що треба зробити щось таке, щоб це дійсно були слова підтримки. Ми думали про те, як ми можемо дійти до власне кажучи. Але у нас ця ідея народилась, ми навіть не знали, як ми будемо його передавати. Але тепер ця можливість виникла.
З транспортуванням прапорів допомогла єврейська громада. Вчора до Дніпропетровська приїздив представник ізраїльського парламенту Елі Нахт. Він розповів, вони проводили схожі акції на підтримку українського народу, бо як ніхто знають про страшні часи війни.
Я, например, житель города по имени Ашдод. Вот, до позавчерашнего дня около 180 ракет уже было пущено в этот район, в этот город. У меня семья, маленький ребенок. Около 10 раз в день примерно нужно бегать, как говорится, в безопасное место. Ночью, утром будить ребенка. Попадают ракеты по школам, попадают ракеты по мирным жителям. То есть они стремятся именно для того, чтобы, как говорится, все больше и больше людей там, не дай бог, пострадало, погибло и так далее.
Написати свої слова підтримки забажало дуже багато людей, тому навіть після офіційної передачі прапорів вишикувалась черга охочих дописувачів.
Я написала сегодня: «Украина плюс Израиль едины в борьбе за терроризм».
Юлія Поджинська, Роман Кравцов. Новини ТРК Регіон.